Дошкільне виховання чи тоталітарний режим? Що насправді відбувається після того, як дитину відвели в садок і за нею закрилися двері групи? Трьохрічний Микита не ходить до садочку ось уже більше тижня, після того, як, за словами бабусі, вона випадково стала свідком жорстокого вчинку вихователя.
Я всегда ждала, когда ребенок успокоится, потом уходила на работу спокойно. В этот раз он не успокаивался, он кричал ужасно. Я вернулась, подошла к двери. Приоткрыв дверь, я увидела, как мой ребенок лежит на полу и очень сильно кричит бабушка. Она подошла к нему, схватила его за вещи и потянула в спальню волоком.
Микита пішов до садка в серпні. Спочатку все було нормально, але згодом почалися істерики. Бабуся говорить, що ледь не силоміць доводилося відривати малого від рідних. Вдома хлопчик розповідав, що його ображають.
Он говорил, что его ставят в угол, он говорил, что его бьют по голове, но я каюсь, что я плохая бабушка, я этого не просто не, ну даже не могла предвидеть, что такое может быть.
Проте після побаченого терпець у бабусі урвався, а ця історія набула розголосу.
Я выложила в соцсети эту информацию, и то есть все начали мне на защиту нее писать, то есть о том, что у меня какая-то личная неприязнь. Какая у меня личная? То есть я сама придумала эту историю для того, чтобы мой ребенок не ходил в садик, или для того, чтобы я сидела дома с ним. Я просто хочу, чтобы ее уволили, чтобы мой ребенок... Я не хочу менять садик из-за того, что, ну, как бы такой воспитатель.
Щоб розібратися в цій ситуації, ми вирушили до Зеленівки, аби поспілкуватися з другою стороною конфлікту.
Бабушка и сразу же поехала в РОВД.
Я провела службове розслідування. Написали мені пояснювальні записки помічник вихователь і вихователь, яка розповіла про те, що ніяких таких обставин, які були описані бабусею, не підтверджені.
И в течение этого времени, пока я ехала, мне звонила воспитатель.
Вихователька, котру бабуся Микити звинувачує у жорстокому поводженні з дитиною, відмовилася коментувати ситуацію. Зате її захищали усім колективом. Мовляв, Ольга Федорівна має великий педагогічний стаж та виховала не одне покоління дітей. І вчинити подібне просто не могла, стверджують її колеги.
Вихователь прекрасний, чудовий. І такого вихователя ще треба знайти, щоб так людина любила дітей і так за ними піклувалася.
Действительно, чтобы так издевался над детьми. Это да.
Під стінами садочку розгорнулася справжня словесна баталія. Кожна зі сторін звинувачувала іншу у викручуванні фактів.
Це все брехня.
Так как было?
Все.
Объясни, как?
Ніяку підлогу, нічого. То, що вихователь хотів заспокоїти словесно дитину, я нічого не маю. А те, що говорить бабушка, вибачте мене, будь ласка, це...
А то, что она просила извинения, и ты бежала вместе с ней.
Я біжала, тому що злякалася за дітей.
Она просила меня за извинения?
Ти.
Я сдала ребенка и ушла. Почему я вернулась?
Я не знаю, чого ти вернулася.
Що насправді відбувалося в садку 47, що в Зеленівці, того сумнозвісного ранку встановити непросто. Обидві сторони конфлікту написали заяви в міліцію. Попри те, що пані Ольгу захищають колеги та батьки вихованців садка, є й ті, хто закидають вихователю недбале відношення до своїх обов'язків.
У нас один был мальчик такой, он сильно дрочливый. И этот мальчик у нас ударил моего сына Между ног. Ребенок мой сидел, плакал долго, и другие дети рассказывали. Мне никто не позвонил, мне никто не сказал, что у него вот это болело.
Така ж ситуація була і в ще однієї матусі. Її доньку оперували внаслідок отриманої в садку травми.
Я її утром поднимаю в садик, а у ребенка сторона полностью отечность, глаз не открывается. Ну, естественно, я подумала, що це зубчик у неї. Ну, там, мало ли, від зубов вже ж теж буває. Отвезла її до хірурга, а хірург мені каже, хто її так ударив, або вона ударилася об що-то, ну, що вийшла гематома. Нам різали, вставляли дренаж.
Також в садок завітала спеціальна комісія, аби розібратися в ситуації.
Було прийнято рішення провести анкетування батьків, тобто визначитися, наскільки дійсно ця ситуація батьками сприймається як конфліктна. Скарг на поведінку вихователів, навіть випадків, коли дітей карають, батьки, жоден з батьків не відмітив.
В анонімному опитуванні брали участь батьки вихованців садка, проте з самими дітьми, а тим паче з хлопчиком ніхто не розмовляв.
Дитини не було на той час. Мені пояснили, що дитина на лікарняному.
Поки дорослі сперечаються та звинувачують одне одного, маленький Микита за усім спостерігає, проте наближатися до садочка дуже не хоче.
Не хочу, не надо идти туда.
Почему, зайчик? Идем туда сходим.
А що ти не хочеш?
Я боюсь.
Мама розповідає, що малий, граючись, сам себе ставить в куток і плаче, хоча фізичні покарання вдома ніколи не практикують. Психолог, що приїхав перевіряти ситуацію в садку, вважає це дитячими фантазіями.
Це дитина, маленька дитина, яка може придумувати казки, яка може інколи там щось дійсно нафантазувати.
Історія досить складна. Хто говорить правду, сказати важко. А поки дорослі конфліктують, психологічно травмується маленька дитина. Як було насправді, він точно знає, проте його слів ніхто не бере до уваги. Ми вирішили звернутися до незалежного експерта, дитячого психолога, котрий не зацікавлений в тому, аби підтримувати якусь із сторін конфлікту. Психолог працював з Микитою кілька годин і ось що з'ясував.
Общий эмоциональный фон, он соответствует, в принципе, эмоциональному фону при стрессе. Он склонен к наказанию самого себя дома, и это тоже признак агрессии, но направленной не на того, кто обижает, не на обидчика, а направленной на себя.
Чи міг трьохрічний хлопчик сказати неправду, або, можливо, на нього вплинули рідні, і він повторює мамині слова?
Это еще можно настроить ребенка в 5 лет, когда он понимает, что когда он рассказывает такое про воспитателя, ему уделяют массу внимания, и вот хорошо. Но в 3 года это маловероятно. Ну, мое мнение чисто профессиональное.
Педагогічні помилки були в обох сторін конфлікту, вважає психолог. Не можна відривати дитину від себе силоміць, коли зранку вона йде до садка. Зреагувати на загострення ситуації батьки повинні були ще раніше. Водночас негативний образ одного з двох вихователів та необхідність передивитися методи виховання – це незаперечний факт, вважає експерт.
То, что его бьют в игре, я не увидела. Да? То есть я Этого утверждать не могу, но однозначно один из воспитателей использует матерные слова, ставит в угол. То, что физически какие-то были некорректные прикосновения, думаю, это было.
Незважаючи на стрес та психологічний розлад, психолог вважає, що хлопчик зможе пристосуватися до садочка, адже його тягне до дітей і з ним можна домовитись, при умові, що дорослі більше не будуть робити помилок та калічити дитячу психіку. Проте радить пошукати інший дошкільний заклад.